Стояння XIV. Ісуса кладуть до гробу. Про загибель друга Ромко Колобок дізнався 18 червня від його побратимів. Повернувшись із завдання, Артемій разом із двома бійцями переглядали відео, яке там записали. Вони троє були в ангарі, коли почався мінометний обстріл. На місці загинув один з них, двоє зазнали поранення, каже Ромко. Їх одразу ж евакуювали, але серце Артемія Демида перестало битися. Це сталося на межі Миколаївської та Херсонської областей. Наш син загинув від численних проникних поранень голови та тулуба внаслідок вибуху, каже батько. Під час поховання мати Артемія востаннє заспівала своєму синові колискову. Для нас, батьків, це боляче, але йдеться лише про один з етапів у нашому вічному житті. Нічого не скінчилося, а щойно починається, зауважує тато Михайло Демид. Вірю, що приклад нашого сина заохочуватиме багатьох до майбутніх перемог і праці над собою в мирний час, який настане після нашої перемоги над Росією. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо через хрест і муку свою світ відкупив. Колискова на похорон Артемія є пророчим голосом його матері. Артемій прокинеться в світлі Небесного Отця. Ісус поклався спати, знесилений дорогою закрив очі і занурився в сон. Варто в своєму знесиленні, слабкості, в кожній своїй смерті покластися біля Ісуса, відчути темряву ночі, яка огортала Ісуса в гробі. Густота темряви поглинає нас в сон. Молитва, яка колись глибоко зачепила моє серце, звучала так: Боже, нехай кожен раз, коли я йду спати, це буде підготовка до вічного сну. Кожен пережитий день для нас може бути останнім, і тому варто його переживати так, якби ми завтра не прокинулися, якби це вплинуло на наші життєві рішення. Святе Письмо завжди нам показує смерть як сон. Коли Лазар, найближчий приятель Ісуса, помер, він сказав, що той тільки заснув, а Ісус йде його розбудити. Перше, що побачив Лазар, коли йому зняли пов'язки, обличчя Ісуса. Перше, що побачить Артемій, обличчя люблячого Отця.
Ми також побачимо після сну нашої смерті обличчя радісного Отця. Ну нарешті, бо ми вже зачекалися тут. Але поки це не повинна бути фізична смерть. Воскресіння Ісуса описується грецьким словом «анастазіс», що також означає «прокинься». Тож, в свято Воскресіння Господнього прокинься з Ісусом в своєму житті, подивися на радість в Його обличчі і почуй голос ангела. Його вже тут немає. Він воскрес з Ісусом і радіє новому життю. Люби життя, але ще більше люби життя вічне. Його вже тут немає. Він прокинувся з Ісусом і радіє новому життю. Люби життя, але ще більше люби життя вічне. Остаточно помолимося про мир і воскресіння України для життя з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.